Останні вихідні дві тисячі двадцять четвертого року, що стосується синоптичних прогнозів, будуть спокійними і теплими. Україну накриє антициклон. Він забезпечить стабільну погоду без різких змін. Опадів не буде, можлива лише незначна мряка. Вітер очікується слабкий або помірний. Температура повітря впродовж вихідних коливатиметься від нуля до плюс чотирьох градусів. Лише вночі двадцять восьмого грудня на сході та двадцять дев'ятого грудня на заході країни можливі незначні заморозки до мінус трьох градусів. На Полтавщині прийдешніми суботою і неділею триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби як першого, так і другого дня вихідних становитиме плюс один градус. Вночі два градуси морозу. У Кременчуці остання субота грудня разом із тим і остання субота дві тисячі двадцять четвертого року запам'ятається похмурою і бездощовитою погодою. На термометрах плюс один градус в день, вночі температура повітря опуститься до мінус одного. Схожою буде погода і прийдешньої неділі. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо буде похмурим, опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме плюс два градуси, вночі вона опуститься до мінус одного. Вітер північного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. У неділю хмари займатимуть своє місце на небосхилі упродовж усієї доби, без опадів. Температура повітря світлої пори доби також зафіксується на позначці плюс два градуси. Після опівночі опуститься до нуля. До сьогодні найтепліше двадцять восьме грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване двохтисячного року – плюс дев'ять, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – двадцять два градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.